Шановні колеги, всім доброго здоров'ячка. У пілотному номері пасічного журналу вийшов матеріал у рубриці «Роботи на пасіці» про те, як контролювати хід зимівлі. От. Зараз я спробую зробити таке наочний відеопосібник, щоб ілюструвати те, що написано буквами. Ну, взагалі-то, з практики, перший раз, якщо зима нормальна, звичайно, я навідуюсь до пасіки десь після новорічних свят, ну, в районі Різдвяних свят. Раніше там просто робити нема чого. Враховуючи аномалії цього року, останній раз, як ви знаєте, я був тут на київському точку 21 грудня, коли відбувався обліт. Ось, і з тих пір це перший мій візит. Ну, як ви знаєте, як і на решті країни, до Києва зима прийшла за пару днів до Нового року. От стояла десь місяць. Така справжня зима зі снігом, з морозами, але без перекосів якихось. Максимум або мінімум мороз був мінус 20, так зазвичай був десь в рамках мінус 10 градусів. Сьогодні 30 січня, температура десь плюсова, десь біля плюс 5, може про обліт, звичайно, мови не йде. Потепліло десь днів 5, 3-5 тому. Бачимо, що сніг весь майже вже скатало. От. Ну, власне, почнемо спочатку. От що я рекомендував у статті, це зробити, по-перше, загальний огляд точку. От, ми бачимо, що зараз у нас навіть сніг лежить, то ми можемо визначити, що активність птахів. Бачимо, що птахи не чвірінькають і, в принципі, на снігу немає якихось помітних таких ознак того, що бджоли щось там синиці або що дошкуляють бджолам. По-друге, в чому сутність загального огляду? Ну, знаємо, у нас час треба подивитись, чи все правильно лежить так, як було оставлено, бо в наш час все може бути, все трапляється. От, ну, начебто, з першого погляду все нормально, слідів біля вуликів немає, значить ніхто не ходив. Теж так, на перший погляд, якихось пошкоджень не спостерігається. Єдине, що от зразу кинулось в очі, що нуклеуси все-таки щось там є, підсічка трохи якась, бачимо шматочки пінопласту. От. Ну, це може бути, будемо дивитись, Детальніше. Отут особливо я бачив сліди, що хтось щось намагався тут щось вдіяти. Не знаю, чи видно буде. О, да, чудово видно, бачите? Напевне, якийсь дятел або хто, ну, бачимо, що тут особливо в нього нічого не вийшло, але тим не менш факт є факт. От, ну, бачимо, що слідів калу на льотках не спостерігається. Це вже, в принципі, ще по великому рахунку ні про що не говорить, але сигнал все одно приємний. Заглянемо трохи ззаду, що тут. О, а тут що? Тут ситуація, ну це пінопласт, це, мабуть, отой, що я між цими нуклеусами клав, то, мабуть, вони його пошкодили. Тут бачимо, і кіт ходить, кіт, що ж ти мишей не ловиш? От, будемо дивитись детально, на жаль, знімати я чого не зможу, бо я один, оператора нема, але потім викладу відео, викладу фотки, ну і прозвітую усно. Ну, давайте зараз подивимось звичайний. Відзначу, що нуклеуси – це головна інтрига. От, коли йдеш на пасіку, завжди чогось очікуєш, що нуклеуси – це головна інтрига, як вони себе поводять, як вони перенесли ці холоди, бо це вже багато про що скаже. От цей контроль, хоч ще зими попереду мінімум місяць. Ну, давайте почнемо тоді спочатку. Що я рекомендую робити перш за все. Ось я підходжу, наприклад, до вулика, і у нас є круглий льоток. Ми його просто-напросто відкриваємо. От. І дивимось, що тут, не знаю, чи видно, сидять бджоли. Спокійно, без всяких рухів майже не реагують. Тобто майже ідеальна поведінка. Ну, якщо вони під передньою стінкою сидять, то тут вже нема чого надалі робити. Слухати не обов'язково. От. В принципі, можна понюхати на предмет здоровості запаху, як то кажуть. Ну, нормальний, наче все в порядку. От бачимо, трохи розшевелились, не знаю, чи видно, але повірте вже на слово. От, ну, далі льоток закриваємо. Ось. Ну, можемо ще оцей склинарик подивитись, що поряд стоїть. Так, давайте відкриваємо. О, тут вже не так вони близько розташовані, не знаю, навіть чи видно, але мені видно. От. Не так вже близько. Ну, я маю на увазі не під самою стінкою, десь ближче до бруска. От. Зараз в мене отут є такий фонарик, ліхтарик, це для закладки, підсвітка, налобний ліхтарик. Зараз спробуємо посвітити туди. О, ну бачимо, що бджоли сидять Не наче мертві. Тьфу-тьфу-тьфу. Тобто вони взагалі не реагують, сидять попереду, але тільки не обліплена стінка. Трохи подалі там за брусками. От. Ну теж, в такому випадку навіть слухати, в принципі, це зайве. Ну, який смисл слухати? Ну, зараз, користуючись, от послухаю, хоч я вже їх поторгував, чи як вони шумлять, чи не шумлять, просто вухом, без ніяких трубок, це все зайве. Просто притуляюся. Щолкну. Ну, щось вони там зашуміли, в общем, то таке. Тут все бачимо. Тобто ось все. Це весь контроль, в принципі, більше нічого не потребується в такому випадку. От, ну, можна ще подивитись бакфасти, як вони. Ми бачимо, що сніг чистий, трупиків не видно особливо. Хоча, ну, особливо так не кидається в очі. Бо буває таке, що місяць вже з самого початку. Давайте ще бакфастів глянемо. Вони тут сиділи у двох корпусах. Дивимося, як вони тут є. Видно їх у льоток у верхній. В другому корпусі чи ні? О, да, вже сидять тут. Бачимо, не знаю наскільки. Не видно особливо, але сидять теж дуже спокійно. Жопи позадирали. От. Ну, от так, не знаю, тут вийде подивитись, чи ще залишились у нижньому корпусі. Зараз глянемо. О, ну, в нижньому вже не видно їх. От. Теж тут кормів достатньо, сидять спокійно, нема чого робити. Дуже багато, коли пасічники чистять льотки, щоб подивитись, скільки ж подмору, і зробити висновок, як те зимівля. Ну, по-перше, я в матеріалі не рекомендував цього робити. У мене ось тут є такі штуки, такі конструкції дна, це кришка перевернута, ви мали змогу теж в другому матеріалі почитати про ці вулики. От тут що можна зробити? Можна просто присвітити, воно на просвіт буде видно приблизно, чи багато підмору, чи ні. От я беру зараз ліхтарик, от, і спробую присвітити, подивитись. Не дуже мені виходить, це треба лягати майже на сніг. От, ну, в общем, такий скан можна зробити. Якщо вже дуже чешеться, то можна підняти корпус, подивитись, як вони там сидять або тут. Ну, це просто, як то кажуть, зайве турбування бджіл, яке, ну, ні до чого. От. Тут ще, як відомо, як ви знаєте, в мене зимує маточник мій п'ятимісний, теж до нього загляну. Не обіцяю, знімати не зможу. От, але якщо там щось буде цікаве, то сфотографую, фотку опублікую. Ну, наче бачите, що наче за зовнішніми нічого, ніяких слідів калу немає на льотках.
От, тобто місяць зимівки справжньої, ну це ерунда, фактично. Про що тут можна казати. От. Ну все, тоді я з вами прощаюсь тимчасово. Сам зараз тут ще подивлюсь, поковиряюсь нуклеуси, може, да навіть загляну туди, відкрию, подивлюсь, що там де як, бо цікаво дуже. Ось. Ну і як зазвичай, то до нових зустрічей. Всього найкращого. Ну що ж, колеги, продивився я мікронуклеуси. Що можу сказати? Результати, в принципі, такі проміжні. 50 на 50. Про все по порядку. Про позитив спочатку. Що порадувало? Порадувало те, що, в принципі, зимують дуже гарно. Дуже гарно, підмору мінімум, ніяких, сидять тихо, спокійно, ніяких слідів поносу немає. Взагалі підмор мінімальний. Отут я витряхнув бджіл з одного. Бачите, я їх порозчавлював, тому там коричневі, це кал. Оце увесь підмор, що був у мікронуклеусі, там буквально пару десятків бджіл. Це дуже тішить. От. Це ось цей от нуклеус крайній. Що, в принципі, не задовольняє або насторожує. Насторожує те, що всі нуклеуси сидять вже під потолком. Причому от візьмемо це як приклад. Ось. Проблема була в тому, що чого я й боявся, що вони ще з зими потроху, ну з зими такої, яка була в цьому році, тепленька, потрохи перекочували зверху. От, наприклад, у цьому нуклеусі оцей корпус стояв другим, от, а вони сиділи, надійно сиділи знизу. Ось. Але вийшло так, що оцей корпус третій вони майже виїли, другий був повний меду, от, майже, тому я поміняв їх місцями. Що насторожує, бо бачите, тут не стандарти, тут є міжрамковий простір, як вони далі підуть. Ну, звичайно, крім цього, слід відзначити, що, звісно, вологувато трохи, очікувано це. В принципі, ще з осені спостерігалась така болячка з вентиляцією. Мабуть, все-таки недостатньо цієї донної вентиляції, сіточки тих, що у дна, що в денцях, то, мабуть, недостатньо. От, що далі? Що далі будемо робити? Далі треба, звичайно, буде щось видумувати з підгодівлею зверху, якісь ліпьошки класти. Бо якщо, наприклад, буде зима зараз закінчиться і буде така плюсова, то це одне. Якщо буде посилення, наступні холоди, то вже це буде дуже важко. А ми знаємо, що, в принципі, зимівлю можна порівняти з чемпіонським поєдинком у боксі, коли переможцем виходить той, хто в останніх раундах демонструє себе добре. Тобто все виходить ближче вже до кінцевих раундів, наскільки там все добре, там всі вже проблеми вилазять. От, так що От такі проміжні результати. В принципі, будемо дивитись, як далі буде. Всім дякую за увагу.